Мене звати Роман, і сьогодні ми з вами будемо дивитися на статистику торгів на ф'ючерсах за спеціальною крутою стратегією до закупання. Це саме та стратегія, якою, якою я зараз балуюсь, це а, стратегія з мінімальними ризиками. А, я вже декілька разів про неї розповідав. Якщо вам це цікаво буде, не знаю, чи буду сьогодні розповідати більш детально, але ви можете подивитися відео десь по ось цій підсказочці, а може десь ось тут вона буде знаходитись, перейти та подивитися більш детально про цю стратегію. І зараз я вам покажу те, що вдалося наторгувати в листопаді місяці. Зараз у мене дуже великі проблеми з електроенергією, десь там одну-дві годинки в день буває. І світло, і електроенергія, тому приходиться якось працювати, можна сказати, на впомочки, навпомацьки, да, як в темряві. Але все ж таки навіть через ось такі проблеми вдається торгувати, і ось тут всі угоди перед вами, ви можете їх бачити. І, і так, давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім угод було, це дуже мало, тому що я, чесно кажучи, не міг а, більш активніше працювати, але я думаю, що в наступному місяці, якщо все буде добре, ми зможемо нормально з вами попрацювати. До речі, якщо у вас є проблеми з інтернетом і ви хочете купити собі кабель, який можна під'єднати до роутера, купував кабель ось такий, звичайний, там він ще перероблений, перероблений. Я купив один кабель спочатку, говно повне, не працює. Купив другий, таке ж гівно повне, пропрацював десь приблизно хвилинки дві-три і здох. Вони не працюють, вони дуже погані. Хоча я казав, який у мене роутер, який там вольтаж треба, вони мені все вирахували, але все рівно ось ці кабелі в мене не працюють. Якщо у вас є якийсь кабель, який у вас працює нормально, можете написати про це в коментарях. До речі, в попередньому, в одному з попередніх відео ми зробили розіграш на десять ю ес ді ти. Ось переможець. Тому я тобі раджу зв'язатися зі мною в Інстаграм. У мене є новий конкурс для вас. Якщо хочете виграти десять доларів, просто напишіть в коментарях будь-яку суму у відсотках, яку мені вдасться заробити на ф'ючерсах в наступному, а тобто вже в цьому грудні місяці. Мені буде цікаво, чи вгадаєте ви, та людина, яка буде найближча до результату, отримає десять доларів від мене або в гривнях, або в ю ес ді ти, як вам буде зручніше. А тепер давайте перейдемо до таблиці та подивимось, які угоди я зробив у листопаді. Поїхали. І так, табличка перед вами. Результат вже також перед вами, не буду затягувати. триста двадцять чотири відсотки вдалося заробити.
Це мене часто питають, як взагалі можна окупити віп-групу. До речі, всі ці угоди я показував у віп-групі, повністю продублював, показував, коли там заходжу, коли виходжу. Ось тут ви можете на скріншотах десь бачити, я вам це все покажу. Тобто, якщо ви є в віп-групі, ви можете повністю повторювати ці угоди за мною. І це не все, що є в віп-групі. В віп-групі є два курси по трейдингу. Ви можете самі навчитися трейдити та взагалі ну, не, не дивитися на мої угоди і працювати самостійно по знанням, які ви забираєте в цих курсах. Доступ у вас будуть назавжди. В віп-групі є чат на триста з чимось там людей, в яких ви можете задавати свої питання, спілкуватися, знайомитися, колаборувати, можливо, якось, створювати якісь команди, працювати разом. Це дуже класно, мені здається, що чат повинен бути і розвиватися, бо це дуже круте ком'юніті. В віп-групі я також пишу про свої угоди на споті, що я купую, які монети вдовго купую і взагалі що купую, а що продаю. Також пишу якісь свої пости, і там є багато корисної інформації з пі ту пі торгівлі. Доступ коштує лише сто доларів, доступ у вас буде назавжди. А тепер давайте подивимось, як швидко його можна було б окупити, якщо ви б зайшли в цьому місяці. І так, дивіться, у мене є ось тут угоди, сім їх. Я роб-, я майже ніколи не роблю а, декілька угод одночасно. Всі угоди у мене йдуть одна за одною. Наприклад, одну угоду відкрив, потім закрив, потім відкриваю нову, потім закриваю і знов відкриваю нову. Тобто, якби у вас було на Binance, наприклад, лише сто доларів, і ви там могли б торгувати на сто доларів, ну, в позицію заходити, то у вас би результат був триста двадцять чотири долари чистими. Мені здається, що це дуже непоганий такий результат. Ось так швидко у вас могли би окупитися ваші гроші. Мені здається, що це дуже непоганий результат. Я буду намагатися зробити кращі результати в наступних місяцях, тому що я сам е, ще не сказав би, що я дуже якийсь там гуру. Я торгую так, як мені зручно, так, як у мене виходить. Я закриваю всі угоди в плюс, е, трошки там перезакупаюсь, у мене є своя стратегія, про яку я вже вам розповідав декілька разів, і поки що вона працює саме на цьому ведмежому ринку, мені здається, дуже-дуже непогано. Ну, результати ви самі бачите, що вам ще показати, розказати, я навіть не знаю, що, ну, повністю все ви можете бачити ось тут на записі з екрану, тобто я завжди максимально прозоро розповідаю. Також в віп-групу я буду наступним часом додавати ще декількох трейдерів, які працюють з технічним аналізом, тобто вони працюють за стопами, вони там фіксують трошки інші прибутки, вони будуть додавати ще угоди, тобто не лише мої, а ще угоди професійних трейдерів, які цим заробляють. Якщо вам це буде цікаво, пишіть моєму адміну, посилання є в описі в телеграм.
А, і він вас додасть до цієї віп-групи. Ну, а це був такий невеличкий звіт про те, взагалі, що вдалося наторгувати. триста двадцять чотири відсотки чистими, мені здається, це непогано. Це при тому, що немає толком світла, а з маленькими ризиками працюємо. Ну, я вважаю, що це непоганий такий прибуток.